Корупція в енергетиці під час блекаутів залишається основною темою обговорення в українському суспільстві. Тільки от, на жаль, більшість людей не розуміють, в чому суть цієї проблеми і чому вона повториться ще багато разів. А причина ж, звісно, лежить в економіці, в стратегічному статусі цього підприємства. Бо з 24-го року він офіційно дає можливість енергоатому отримувати все та не платити ні за що. Так-так, з енергоатому заборонили стягувати борги. Тобто якась чесна приватна компанія перемагає на тендері, приходить постачати енергоатому за найнижчими цінами серед усіх конкурентів, певну там сировину, чи послуги, чи логістику, будь-що. Постачає ці послуги згідно всім вимогам, а в результаті отримує шиш. І ось щоб цьому запобігти, такі як Міндіч та інші фігуранти справи Мідас і приходили до цих підприємств і казали: якщо ви хочете отримати 100% суми, ви маєте там 10, 20, 30% віддати нам. Інакше ви залишитесь без нічого. І саме ця схема, вона і наносила основні збитки нам. Вона і призводила до того, що компанії, які не хотіли приймати участь в корупції, просто не допускалися до цього ринку, чи постачали певні послуги енергоатому і залишалися без грошей взагалі. Суть в тому, що держава вирішила забезпечити функціонування стратегічного підприємства і забезпечила лише корупцію. Що зробити це треба було зовсім інакше. І ми у вільній нації знаємо, як це зробити.